Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Осада. Так, це польське село Осада Лесна. Десь в Нижньосілезькому воєводстві, якщо я правильно вимовив. Наскільки ми пам'ятаємо, я здав деревину, допоміг Владу і ось прямую допомагати тепер Владовому сусіду Бартику. Який, до речі, живе недалеко від магазину. А магазин десь поруч. Ось я маю проїхати цвинтар по асфальтовій дорозі і на першому повороті повернути ліворуч. Так, головне не пропустити цей поворот. Я бачу знаки. Ось, я поворот пропустив. Так, а де ж це мені розвернутися? Я бачу місцину, спробую тут розвернутися. Так. Нормально, наче вписуюся. Не забуваємо, що у мене машина з причепом, з півпричепом. Так буде точніше. Ось, і розвернувся і їду назад. Сподіваюся, що тут я поворот не прогавлю знову. Так, знаки, бачу знаки. І ось він поворот. Пробуємо повертати. Так, зараз під гірочку і їдемо до Бартика. До речі, я ж не сказав, якою роботою ми будемо займатися. Бартику потрібно зробити силос із трав'яних тюків. До речі, я бачу магазин, так, це прапорці магазину. І Бартик десь живе праворуч. Я бачу його маєток, зараз тут зупинюсь десь на галявині, щоб не заважати нікому. На дорозі зупинятися неправильно. І про роботу. У мене ж немає ніякого інструменту. Воно же нажендя. Отже, у Бартика все є у подвір'ї. Он і трактор стоїть, і різні механізми, і якась дівчина там стоїть. Доброго дня! Бартик дома?
А вона щось з машину роздивляється, їй все рівно. А відкрити я не можу, так? Ворота. Хвіртка не відкривається? Ну що ж, ну що ж. Зараз побігаю по колу, подивлюся, може щось знайду. Ага, ось іще якесь знаряддя. Так, подивимося. Це, мабуть, щоб збирати тюки. Сподіваюся, що так, а це тюки робити. Ага, далі що нам потрібно? Нам потрібно скосити травку. І треба якось зібрати. Треба граблі і треба плівка. Ми будемо робити силосні тюки. Подивимося, подивимося, що у нас тут в гаражах. Зачинено. Ну, звісно, хто мені відчинить гаражі, коли нікого вдома немає? Ага, ось, дивіться, я бачу граблі і бачу упаковочну, запаковочну машинку. Ну що ж, а з чого ми почнемо? Нам спочатку треба покосити траву. На 51-му полі. Зараз я сідаю в трактор, заводжуся і перегляну мапу, де воно знаходиться. Так, подивимося, що тут у нас по мапі. Отже, 51 поле якраз біля якоїсь млечарні, де можна здавати молоко. О, я якраз там розвертався, тому я знаю, де це. Так, мапу подивилися. Тепер їдемо до млечарні. Там у нас знаходиться 51 поле. До речі, що я хочу підкреслити, то це те, що трактор цей дуже м'яко і дуже приємно поводить себе. Давно я не їздив на такій хорошій техніці. Коли мені ще така нагода випаде? Ось зараз через травичку, на дорогу і до 51-го поля. Наскільки я пам'ятаю, по мапі дивився нам сюди. Ось тут якась підтоплена дорога, я сподіваюся, це сюди. Я бачу травичку. Я думаю, це наше поле, яке ми маємо скосити. Так, а головне, нам треба розібратися з нашими кнопками, з нашим нажендям. Я просто не в курсі, я на таких крутих тракторах давно не їздив. Треба щось поклацати і якось все це розвернути. Так, а ну давай, давай. Я і сюди класно, і туди класно. О, щось пішло, розкладається. Добре, зараз тумблер перемкну в іншу позицію. Оп. Пішло розкладання. Все, я зрозумів, як цим користуватися. Розклав то розклав, треба ще вмикнути, щоб воно працювало. Ось. Перша газонокосарка пішла, наша передня. Тепер треба вмикнути задню. Ось, все пішло.
Так. Проїдемося. Я бачу, що піднімається пил. Така трав'яна соковита суміш. Це значить, що травка почала коситися. Так, треба спочатку налаштуватися. Ось так прицілитися і їхати працювати. Ось, зараз подивлюся, чи все коситься. Все дуже добре. Тобто починаємо наполегливо працювати. Так, під'їжджаємо до маєтку, і я не знаю, де це все поскидувати. Я зараз заїду у двір і спробую там все скинути. Так, обережненько. Двір не наш, габаритів ще не відчуваю цього трактора. Не хочу тут все розламати. А то на 2000 євро своїх я нічого не відбудую. У мене дуже мало грошей поки що, але я зроблю роботу і мені заплатять. О, Бартек! Бартек! А він не відповідає, не відкликається. Це не Бартек, це просто якийсь мужик у подвір'ї. Ну, то його справи. Ні, щоб мені допомогти десь. Хоча чому мені допомагати? Я сам все зроблю і отримую гроші. Так, а спочатку треба скинути все на жендя. Так, що мені залишилося? Передню косарку десь скинути. О, якраз за цим мужиком я її і скину. Він, сподіваюся, не проти? А я його не зачепив, це нормально. Ось тут скидаю. Так, вирівнюю трошечки трактора. І зараз поїду по косарку, точніше по граблі. Ось ще трошечки. Грабельки під'єднали. Готово. А можна виїжджати на поле, так? Все там прикріплено, все надійно. Давно я граблями не користувався. Зараз спробую, як це вони в ділі.
Так, всі грабельки зняті і надійно зафіксовані. Тепер нам треба завести їх назад до Бартака, взяти тюкоформовочну машину, сформувати тюки, а потім їх замотати у плівку. Ну що ж, ще роботи попереду багацько. Цим я зараз і займуся. Отже, що я хочу показати, дивіться, як я поскладав тюки вздовж поля, ну, ви зрозуміли, як я порозвертав їх, щоби їхати на цьому підбирачі і збирати їх з легкістю. Тобто я зараз заїду, один підберу, потім заїду на інший і так далі, і так далі, поки не зберу 4 чи 5 там влазить в наш навантажувач. Зараз спочатку його розкладу. Ось. І потрошечку буду їхати до тюка. Зараз дивіться, як я його підхоплю. Тобто він має ось так от опуститися і захопити тюк. Я сподіваюся, у мене вийде з першого разу, хоча погано видно. Я не бачу, як це його забрати. Так. По ходу я промазав. Так, його трошечки перекосило. І він не хоче заїжджати, не хоче залізати. Ай, йолки-палки.
Не дуже добре вийшло. Так, він уже перекошений. Я спробую зараз підібрати ось цей дальній. Ну, буває. З першого разу не вийшло, вийде з другого. Головне заїхати обережненько, щоб його не штовхнути колесами. Так, сподіваюся, проходить заднє колесо і зараз наче попадаю. Ні. Перекосило. Так, зараз протягну його. Я не знаю, що сказати Бартику. Ну, так вийшло, якесь у його неправильне нажендя. Ну, такого я, звісно, не очікував при роботі, але є хороша новина. Влад звільнився і зараз під'їде, мені допоможе. О, до речі, ось він там їде. Я не знаю, що буде, звісно. Чи він допоможе, чи ні. Чи Бартика визве, а Бартик мені навішає люлей. Не в курсі. Зараз побалакаємо. Влад, привіт!
О, привіт, Дмитро.
Диви, що сталося у мене.
Ого, слухай, це проблема. Ой, ой. Слухай, не дістати?
Що скажеш?
Ні.
Я не знаю.
Ну, слухай, є тут, он там, бачиш, завод біоенергетики.
Так.
Там в них якраз є причіп для тюків, вони ним возять. Я так розумію, ти для них якраз і будеш возити. То може ти домовишся там з ними, і вони видадуть тобі новий причіп.
Зрозуміло, дякую. Я ж не в курсі, що тут і як. Ну, спробую поїхати. Ти мені допоможеш якось повантажити? У тебе є чим?
Так, звичайно, я тоді зараз за трактором поїду, а ти за причіпом. Давай, зустрінемось тут.
Добре. Звісно, дякую. Як добре, як добре, що Влад звільнився і допоможе мені. Так, а спочатку треба поїхати на цей біоенергетичний завод. Там треба взяти причеп і підвести сюди. А Влад якраз візьме трактора і допоможе навантажити тюки на цей новий причеп. Орендований, звісно. Так, а головне, як це мені виїхати на цей завод? Я тут перший раз їду. Я бачу тут поля, а тут якийсь лісок, а дорога йде все ліворуч і ліворуч від заводу. Так, я сподіваюся, що зараз виїду до нього. Я ж не буду по чужим полям їхати. Ей, дорога, ти куди? А, ні, вона виходить до заводу. Зараз під'їду туди і подивлюся, що там і до чого. О, бачу, доріженьку асфальтовано, все, ми не заблукали, виїхали і відразу біля заводу. Я сподіваюся, це він. Зараз поверну сюди. Так, заїжджаємо на територію. Поглянемо, що тут і куди.
Так, мені потрібен причеп і мені потрібна якась адміністрація. Хто мені що тут підкаже? Я навіть не знаю, куди бігти. Ось це велике якась будівля, маленька будівля, середня будівля. Куди, куди, куди? Мабуть, побігу до найбільшої. Найбільша будівля, значить, там адміністрація. О, до речі, ось і причеп, походу, який мені потрібно. Так, зараз, зараз я запитаю. Домовився я за причеп. Всього за 500 євро. Ось такий. Називається він XT2. А чому 2? Бо тут два рядки для тюків. Ви тільки подумайте, скільки сюди тюків може влізти. Дивіться, які форми, підставки якраз під тюки. Бачите, такі дугою-дугою, прикольно. І сподіваюся, на нього буде легко завантажувати. Але його звідси нелегко буде витягувати. Зараз підчеплюся. Він дуже довгий, він дуже габаритний. Треба подумати, як це виїхати. Ось так зараз поїду по широкій дузі, щоб нічого не зачепити ненароком. А то оренда 500 євро, а ремонт ще більше стане мені, тому я не хочу його зламати чи щось зламати у подвір'ї. Так, а виїжджати, виїжджати то як? Дивіться, який щільний трафік. І я вже не поверну ліворуч. Точніше, праворуч. Я поверну тільки ліворуч і поїду по асфальтовій дорозі. Бо я там просто не розвернуся, я фізично не пролізу. Ну нічого, нічого, ми справилися, ми виїхали, машинка обережно, бачиш, я їду з великим причепом. Отак через місто я доїду до нашого поля. Ой, і нелегка ж дорога була. Цей причеп завжди хотів когось зачепити із трафіку, але я впорався. У мене вже нервова система здає, бо дійсно дуже важко було їхати. Он, дивлюся, Влад вже готовий навантажувати. Уже і тюк підібрав. Добре, зараз я зупинюся так, щоб було йому зручно. Дивись, що я привіз!
Ого, оце причіп.
Да я сам здивований, не повіриш, я поки доїхав, чуть не посивів.
Я таких і не бачив, слухай. Ну, спробуємо попрацювати із такими.
Слухай, можна я перекурю, бо все ж таки дорога була важка, я десь в тіньку почекаю, бо перетіпало я не можу, я не можу працювати зараз.
А, добре, добре.
Буду винен.
<laughs> А вже ж.
До речі, любі глядачі, а ви підписалися на Влада? Так, це канал Сховище інженера. Ану мерщій туди, всі підписалися, поставили коментарі і лайки. А я буду думати, що мені робити з тим навантажувачем тюків, який заклинило. Мені ж ще треба його Бартику завести. Ой, справ у мене.
Агов, Дмитре, ти що там, задрімав?
Ох, йолки-палки, так, задрімав. Я не сплю? Ні, не дрімав.
Та все нормально.
Так, о, нічого собі.
День і сон то корисна штука. Я все завантажив, тільки от там, ну, з одного трошки плівку зідрав. Ну, це таке, я думаю, нормально приймуть.
Ага, ну нормально, нормально, приймуть, звісно. Куди ж вони дінуться?
Давай, ти їдь вперед, я за тобою. Цим причіпом. Якось там дістанемо той тюк.
Добре, добре. А ти хочеш за мною завести тюк в цьому, в підбірнику, да, відразу?
Да. Ну так, ну що з ним? Я не знаю, як його дістати. Можливо, таке вже було в них, вони знають як.
А в принципі розберуться, у їх така робота. Добре, зараз поїду.
Давай, я за тобою.
Це ж треба було так задрімати. Хоча я з дороги не спав, тільки працював і працював. Треба якось виспатися, бо не можу. Отже, тюки складені, дивіться, як гарненько, рівненько, я би так не склав. Влад їде за мною. Цей тюк ми достанемо на заводі. Я забув, як цей завод називається, якийсь біоенергетика чи що. Добре, що дорогу до нього я пам'ятаю. От сюди через поля, і я поїду і виїду. Так, ми тут утворили дуже величезні затори, машини не їдуть. Ні спереду, ні ззаду. Ну, звісно, я не знаю, що там сталося, чи хтось когось зачепив. Сподіваюся, все обійшлося. Так, машини, машини, давайте, проїжджайте. Мені треба повернути сюди на завод, а ви тут стоїте. Хоча я розумію, я б теж би стояв і не знав би, що робити, якщо такі затори. Куди вже? В яму поїдеш? В канаву? Так, зараз почекаємо, я дивлюсь, Влад за мною їде, отже, все нормально, там обійшлося. Нікого ми не зачепили, а затори, дивіться, кілометрові. Ну, вибачте, вибачте, люди, у нас теж робота і дуже важлива. Так, бачу, що машини поїхали. Зараз спробую обережно заїхати сюди на територію заводу. Головне проїхати, не зачепити паркан, нічого не позносити, бо я знаю, що радіус повороту дуже великий. Машина, ти мені заважаєш! Від'їдь! Я же зачеплю. Так, Влад пішов домовлятися. Ось, все добре. Казав же, їдь давай, їдь, що ти стоїш. Правильно.
Так, сподіваюся, я тут проїду. Так. Вже легше. Вже легше. Можна видихнути, я на території заводу. Нічого собі, оце, звісно, була задачка.
Ага.
Ти бачив, яка пробка була на дорозі?
Та жесть. Що з ними не так? Не знають, як їздити. Права накупляють, а їздити не навчились.
Да, мені б ще їздити навчитися. Я з таким причепом ніколи не їздив. Капець, це було просто, просто жахливо, я посивів.
Ну, новий досвід.
Я думаю, зараз цей причеп скину тут.
Мгм.
Прямо тут відчеплю десь, припаркуюся та поговоримо.
Так, давай, я також.
Нарешті я від'єднав цей клятий причеп. 500 євро так 500 євро. Я ще 200 зверху накинув, бо я з ним намучився і кинув, де попало, його заберуть і хай з ним розбираються. Більше я його не візьму. Що, Влад, поїхали, завеземо все на жендя Бартику.
Так, давай, їдь за мною.
Нарешті, нарешті завеземо все Бартику. Все ціленьке, дивіться, навіть фарба не подерлася. Добре, що нам допомогли, витягнули цей тюк, у їх є і інструменти, і люди, тобто без проблем все вийшло. Тепер ми їдемо назад до Бартика, здаємо на жендя і, сподіваюся, отримуємо гроші. Олені, олені, дивіться, скільки тут оленів бігають по дорозі просто стаями. Цікаво за ними спостерігати, тут, до речі, недалеко заповідна зона. Олені тут під захистом законодавства, вони тут вільно пересуваються, тому такі справи. А тим часом ми під'їжджаємо до Бартика, зараз спробуємо відчепити все на жендя. Влад, зараз я трактор у подвір'я зажену, да повернуся. Залишилося зовсім трошечки, це завести трактора, поставити у подвір'ї. Там, де взяв, там і поставлю. Ну, можливо, майже там. Головне, щоб все було у подвір'ї і Бартик не розочарувався. Подряпин на тракторі наче не залишив, все добре. Ось тут зупинився. Добренько, добренько, зараз поспілкуюся з Владом. Що ми Бартику все завезли, наче, так?
Так, все нормально. З Бартиком ми потім вирішимо, що далі робити. А зараз сідай в свою вантажівку і поїхали, я тобі дещо покажу.
Так, звісно. Де моя вантажівка? Де стояла, там і стоїть. Файно. Зараз заведу її. Як гарно вона блищить на сонці. Дивіться, яка файна вантажівка. Чудово все. Зараз розвернуся і поїду за Владом. До речі, я тільки збагнув, що Влад живе прямо біля магазину. Точно, він же казав, мій сусід, Бартик. О, буду знати, буду заїжджати в гості. А зараз ми кудись їдемо. Цікаво, куди і як далеко. В принципі, що думати гадати, я буду їхати, а на місці, коли приїдемо, вже зустрінемося.
Ага, попереду знайомі місця, ми їдемо, скоріш за всього, до техніка. Але чекайте, він повертає тут? Добре, зараз я теж тут поверну. Обережно, машинка, бачиш, я на вантажівці, у мене великі габарити, великий радіус повороту. Дуже великий, я з першого разу не вписався. Зараз трошечки підлаштуюся і заїду. Чую, жмоли гудуть. Ось тут я припаркуюся. Так, запитаю, куди ми приїхали. Так, і що тут?
Ну, дивись, це тобі подаруночок від Штефана, тримай.
Ого, нічого собі, серйозно?
Так, вітаю тебе, ти тепер офіційно житель осади, один з нас.
Ого, дякую велике. Слухай, дивіться, це мій перший особняк? Нічого собі, тут навіть дрова є.
<chuckles>
Клас, там і поле є. Чекай, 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 я хочу подивитися, яке відпочивати.
Відпочивай.
Ти дивись, яке поле класне. А що тут росте? Я не знаю, перший раз таку культуру бачу, вона молода.
Боби. Смачнючі боби.
А, зрозуміло, цікаво, а хто це їх потоптав, а?
Ну, тут усілякі сусіди бувають. Відпочивай, освоюйся, а потім ми зв'яжемось.
Добре, дякую, слухай, я тут такий радий. Побігаю поки що по полю. Дивіться, що мені подарували. Я тепер офіційно житель осади. Дивіться, у мене яке велике, грандіозне, круте поле бобів. О, дякую Владу, дякую Штефану, дякую всім за перегляди. З вами був Фальконе. До зустрічі. Тебе щось... <laughs> Трактор на козу став.
Так, просто так взяв і став. Міста. Я забув назву міста.
<laughs> Осада Лесня.